Життя не лише на Майдані, впевнені активісти. Куди має бути спрямована боротьба та що робити далі? Такі питання дедалі частіше лунають серед мітингарів. Для того, аби продумати план наступних дій, у Чернігові зібралися небайдужі. Люди впевнені, формат боротьби має змінитися, а протест стати системним.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб активізувати чернігівців, які не байдужа тематика боротьби за своє гідне життя, за, ну, якби, за іншу реальність, а, і якусь включення їх в роботу саме в Чернігові в області. Тому ми зараз не будемо прям планувати помісячну якусь діяльність сьогодні, ми цього не зробимо.
Тому таких зустрічей може бути кілька, та й спланувати заходи завжди встигнуть, переконані організатори. Головне – зрозуміти, що робити. Активісти стверджують, діятимуть в межах закону і виключно мирно. Робочі групи працюють над своїми напрямами. Їх три – гроші, силовики та робота з електоратом. Боротися з владою активісти пропонують гривнею.
Не просто будемо звертатися до всього населення, тому що це ні до кого. Ми розподілили по чітким конкретним цільовим групам, ми продумали, як різні цільові групи можуть впливати на те, щоб бойкотувати товари або послуги бізнесів, які належать партії регіонів.
Поза цим моніторитимуть витрати з місцевого бюджету, а до силовиків застосують просвітницькі заходи.
Обов'язково це буде мирно, і ми будемо розповідати плюси і мінуси, що вони роблять. Тобто, ну, якщо вони б'ють палкою, то вони за це будуть відповідати. Якщо він напише заяву на звільнення по своєму бажанню, тобто ми, можливо, зробимо якісь фонди, можливо, по забезпеченню тих людей, які, ну, лишилися роботи.
Електорату чинної влади майданівці планують розповідати правду та закликатимуть опонентів до діалогу.
Треба просто посилити порозуміння між різними групами людей, які сьогодні стоять по різні сторони барикад. В першу чергу це розділення на релігійній основі, це розділення пов'язане з майновими стосунками. Це люди просто опинилися в такій ситуації, залежні від своїх працедавців. І наша задача зблизити, знайти серед них якусь спільну основу, тому що ми все-таки чернігівці.
Решту своїх напрацювань активісти поки тримають в секреті, проте наголошують, готові брати на себе відповідальність за виконання напланованого і вже найближчим часом почнуть реалізацію своїх ідей.